Доброго дня! Мене звати Тарановський Ярослав, я старший слухопротезист медичного центру «АВРОРА». І сьогодні хочу з вами розглянути пристрій, який полегшує використання слухових апаратів разом з телефоном, і називається він ConnectClip. Ми всі звикли до того, що зараз ми хочемо використовувати все бездротове, щоб воно не обмежувало наші рухи. Так само ми вже звикли до бездротових навушників, через які слухаємо музику. Тому сьогодні я хочу поговорити про можливості підключення та керування слуховими апаратами за рахунок телефонів, про різні платформи телефонів і про різну комунікацію слухових апаратів з цими телефонами. Тож, давайте розпочнемо, що всі сучасні слухові апарати мають в себе Bluetooth протокол, через який він з'єднується з телефонами. На сьогоднішній день ми маємо взаємодію з двома телефонами на різних платформах. Це е, телефони Apple на програмному забезпеченні iOS і інші телефони на програмному забезпеченні Android. Якщо ми розглядаємо е, телефони на iOS, то всі апарати, в яких є Bluetooth, вони можуть підключатися до телефонів для того, щоб керувати ними. А також ми можемо приймати дзвінки безпосередньо, не підносячи слухавку до вуха, прослуховувати музику або передивлятися якісь відео і отримувати звук безпосередньо на наші слухові апарати. Якщо ми розглядаємо телефони на е, системі Android, ми маємо змогу підключитися до слухових апаратів та керувати ними. Єдине, що ми не можемо, це передавати звук безпосередньо з телефона на слухові апарати. І лише в дві тисячі двадцять третьому році з'явилися слухові апарати та е, телефони на системі Android, які мають в себе протокол А Ш і можуть передавати звук безпосередньо напряму на слухові апарати. Але для тих телефонів, які не мають такого протоколу, або для тих апаратів, які е, вийшли не в минулому році, а раніше, є такий прекрасний пристрій, як ConnectClip. Я хочу вам показати порівняння, наприклад, цього пристрою з телефоном. І єдине, що з ним потрібно робити, це, підключивши цей пристрій до апарата і до телефону, носити біля себе. За рахунок цього пристрою ми можемо отримувати звук безпосередньо на наші слухові апарати з телефонів з системою Android.
Так само цей пристрій можна використовувати для управління слуховими апаратами з зміною гучності, зменшення гучності, перемикання програм. І також його можна використовувати як систему виносного мікрофону. Тобто, якщо ви сидите десь на лекції, ми можемо просто його повісити на лектора, сидіти від нього на відстані п'ятнадцять метрів і чути все, що він безпосередньо говорить, і навколишній шум нам не буде заважати. І це не єдина перевага цього пристрою, тому що навіть наші пацієнти, які використовують техніку Apple, більшість людей зараз працюють вдома за ноутбуками. Навіть якщо у вас ноутбук Apple, MacBook, ви все одно не можете підключити слухові апарати напряму до ноутбука. В такому випадку навіть користувачі систем е, приладів Apple беруть собі систему ConnectClip якраз для того, щоб підключати свої слухові апарати до ноутбуку і проводити з комфортом зуми, скайпи, міти і тому подібне. Для того, щоб отримати індивідуальну консультацію стосовно цього приладу або можливості підключення ваших апаратів до телефону, можете звертатися до медичного центру «АВРОРА».